Скандал з українцем в Чехії. Давайте глянемо.
Моєму обуренню немає меж. Якщо ви знаєте, то в Європі, особливо в Чехії, популярно крампуси. Крампуси – це такі вигадані створіння, які пугають непослушних дітей. А в Чехії часто проходять такі всякі вистави, де йде дорога, по дорозі йдуть крампуси, і вони лякають дітей та людей напроти себе. Це традиція Чехії та Європи в цілому, тому це нормальна річ, вони грають свою роль. Так ось стався випадок, коли під час такого в одному з містечок в Чехії українець викрикнув щось крампусу, крампус його налякав, і той українець його штовхнув. І крампус дав по ліцу з кулачини даному українцю, і там був скандал. Подивіться ось це відео та напишіть свою думку.
Україна ти вове.
Ви знаходитеся в гостях, ви не знаходитеся в себе вдома. Ведіть себе як люди. Це традиції. Якщо вам не подобається, сидіть вдома. Це виключно моя думка.